Павло, ну що, ти прийшов в батли, але бачимо в очах сум.
Так.
І слухайте, ну неймовірний 12-й сезон. Так учасники переживають один за одного. Ти насправді хвилюєшся за те, що не прийшла Катя.
Більш ніж за себе.
Так. Чесно, у нас якась така команда Святослава. Ми всі за такий короткий період стали такі якісь близькі один одному. І оці от варіанти, коли ми повинні один з одним змагатися, ми навіть не за свої виступи так переживаємо, як один за одного. І це дуже важко. Насправді, я не знаю, які будуть наступні етапи, але мені здається, що іменно цей етап морально є найважчим.
Ну, тому що ти забираєш шанс у свого друга.
Це по-перше. І по-друге, ми розуміємо, що ми маємо працювати в команді. З одної сторони, ми є команда, з другої сторони, ми є конкуренти. Якщо ми будемо дуже сильними конкурентами і почнемо вичуджувати щось на сцені, то хтось один з нас налажає, а якщо налажає один, то й налажає другий.
Так.
І з іншої сторони, зараз бути такими, ніби ми такі хороші, і ми такі от прям-прям-прям не знати, ну так само не виходить. І в цьому от найбільша проблема.
Їх суперсила – голос. Обери і ти свою суперсилу разом з Київстар.
Зроби свій тариф особливим, додаткові гігабайти, домашній інтернет та, звісно ж, Київстар ТБ або щось інше без додаткової плати. Але, зрештою, ти максимально сильно хвилюєшся за Катю, і одразу було помітно, що ви є не конкурентами на сцені, ви реально є дуетом. Тож я хочу тобі сказати, що у тебе на нокаутах є місія співати за двох. За тебе і за Катерину.
Так.
Напевно, що так.
Ти прийшов далі, відповідно, ти маєш далі показати хороший результат. Хороший результат потрібно показувати з хорошим матеріалом. Чи думав ти про ту пісню, яку вже будеш співати на нокаутах?
Так, у нас вже є декілька
О! А ну,
Так.
варіантів.
Ну,
дивись, ніхто не ділиться з нами, поділись хоч ти.
А, дивіться, я буду співати пісню дуже хорошу українську. Можливо, а можливо і ні.
музичну пісню.
Клас!
<laughs> І ви її точно всі знаєте.
А давай якісь варіанти, от реально, серед варіантів якихось розкинь. От три пісні, які б ти хотів заспівати в нокаутах.
Так.
Так, три пісні, так.
Перша, друга і третя.
Третя. Які всі приховані наші учасники?
І це пісня, так?
Що сталося, я не розумію.
Ти теж хотів сказати, це ще й пісня.
А, да, це ще й пісня.
Це ще й пісня.
Так, так.
Там є, до речі, там є в цій пісні музика і слова.
І приспів.
Це неймовірно. Мені здається,
Оце найвеличезний секрет, який був розкритий під час бекстейджу.
цей номер приречений на успіх. Ми вже знаємо, що ти будеш в прямих ефірах.
Дякую.
<laughs> Ну, насправді, знаєш, жарти жартами, але в кожному жарті є доля правди. Тому ми тобі цього бажаємо.
Дякую.
Що казав тобі твій тренер перед вихідом на сцену?
Взагалі, Святослав нам дає таку місію, щоб ми, по-перше, не хвилювалися, по-друге, максимально кайфанули на сцені, і, по-третє, передали повністю пісню через себе глядачам. Повністю передали всі емоції і той зміст пісні, яку вкладав в неї автор. Щоб кожна людина, яка дивиться на нас, відчула нас на сцені. Не просто от артисти і собі вони виступають, а кожен згадав себе, наприклад, або якусь історію, яка пов'язує його з цією піснею, і знову її пережив. Оце була головна місія.
Слухай, я тут зараз ще згадав, що на сліпих прослуховуваннях бекстейджу Наталі тебе розсекретила в тому плані, що твоє серце вільне.
Так.
Після батлів з Катериною воно залишається вільним чи...
Воно залишається. Ну, по-перше, в Катерини є хлопець.
Ах, Катерина.
<laughs> От.
Ну, знаєш, як кажуть, хлопець не стіна.
Ну, буває, це про дівчину кажуть.
<laughs> Та? Ой.
<laughs>
Кохана, я нічого не казав. У мене теж серце вільне.
Я теж.
Ні. На даний момент все залишається так, як залишалося. Можливо. А можливо, і буде дуже гарна українська пісня, а може й не українська. <laughs>
Слухай, чи є в тебе взагалі якась стратегія, як дійти до фіналу цього проєкту?
Є не те, що стратегія, є бажання. Є бажання, можливо, навіть не до фіналу дійти, а максимум проявити себе, показати себе людям і от дати насправді людям відчути все те, що відчуваю я на сцені.
Угу.
Оце моє головне завдання на проєкті. Я хочу, щоб люди могли переживати ті самі емоції, веселі чи сумні, щоб люди могли просто віддаватися хоча б декільком цим годинам, які вони дивляться проект, щоб вони могли забувати просто про все, що в них в житті, можливо, щось не так, всяке буває. І щоб вони просто могли послухати хорошу музику, отримати від цього задоволення і відійти від тих проблем, які в них, можливо, є в своєму житті. А ми для цього стараємося робити все можливе.
Слухай, після цих слів вже немає чого додати. Ми тобі просто аплодуємо, вітаємо тебе в
Так.
Дякую.
голосі і чекаємо тебе на нокаут.
Дякую.
А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та вигравай крутий подарунок. Один місяць доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум HD.
Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та напиши під цим відео бекстейджу, у чому твоя суперсила, та додай хештег «Київстар Суперсила».
Обов'язково чекайте наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ви серед переможців.
Це був восьмий випуск бекстейджу найграндіознішого шоу "Голос країни". А ми з вами зустрінемось рівно за тиждень на цьому ж місці і дізнаємось імена учасників, які перемогли своїх суперників у батлах.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, залишайте коментарі та вподобайки. Побачимось вже за тиждень.
Па-па!
Па-па!
Дивись "Голос країни" о 21:00 на Київстар ТБ.